Powerbank з магазину Аврора за п'ятсот гривень на десять тисяч міліампер годин перевіряємо на якість. У комплекті коротенький шнурочок з U S B на micro U S B і інструкція на українській мові. Зблизька виглядає так: індикатор заряду чотири діода, кнопочка вкл-викл, Soft Touch пластик, дуже приємний на дотик, відбитки пальців не залишаються. Тут сріблястим кольором у нас технічні характеристики, ставте на паузу, читайте, і ось тут є Type-C-шний шнурочок відразу. Зверху U S B роз'єм типу А, Type-C-шний і micro U S B-шний. Протоколи вбудованого Type-C-шного шнурочка бачите на екрані, я вам скажу, досить непогано. Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei двадцять п'ять ват, але Power Delivery відсутній. Тепер перевіряю протоколи Type-C-шного роз'єму, і я скажу, тут все по-багатому. Power Delivery на двадцять ват і навіть Quick Charge чотири завезли. Ну і звичайний U S B роз'єм типу А видає точно такі протоколи, як і вбудований шнурочок Type-C. Нам обіцяють, що зі штатного шнурочка Type-C-шного він зможе видати п'ять вольт три ампера. Ставив у спеціальний прилад, виставив три ампера, дивимось. Бац, ні, три ампера не тримає. Ще раз. Завівся. Бачите, з другого разу три ампера тримає, п'ять вольт, просадочки нема. Перший раз, мабуть, був якийсь глюк. Ану, спробуємо трошки більше. три і один є, три і два. Просадка по напрузі пішла, три і три. три і чотири виробився. А ось цей U S B роз'єм типу А вони назвали Supercharge і знаєте, що заявляють, що він зможе видати від трьох до чотирьох з половиною ампер. Ну-ну, все під'єднав, максимально коротенький шнурок з U S B на Type-C, три ампера виставив, дивимось. Бац! три ампера пішло, збільшуємо. три і чотири. три і чотири вже вирубається так само, як і на штатному Type-C-шному шнурочці. І так, в режимі дванадцять вольт нам кажуть, що буде півтора ампера. Ось вам, будь ласка, Power Delivery Trigger, який зробив дванадцять вольт, виставив півтора ампера, дивимось. Бац, півтора ампера тримає, це складає сімнадцять з половиною ватт. Спробуємо більше. один і шість, один і сім, це вже двадцять ватт, як бачите. один і вісім, один і дев'ять. Просадка по напрузі пішла, двадцять ватт максимум може видавати цей павербанк. Ну а тепер найцікавіше, треба з'ясувати його чесну ємність. Нагадую, нам заявляють тридцять сім ватт годин, мінус п'ятнадцять відсотків на перетворення я маю отримати тридцять один сорок п'ять.
Струм розряду два і чотири ампера, погнали. Не отримав я тридцять один сорок п'ять, по факту менше двадцять сім і дев'ять, це виходить на десять відсотків менше, ніж заявляли. А тепер треба спробувати його зарядити. Вставив штатний шнурочок в Type-C роз'єм і, як бачите, нуль ампер напругу не видає, Powerbank нічого не бере. Тепер скористався Type-C входом, і тут вже картина краще. Заряджання пішло, два ампера дев'ять вольт, це вісімнадцять ватт, значить Powerbank зарядиться приблизно за дві з половиною-три години. Перевіряю ще раз, можливо, був якийсь глюк, шнурочок в Type-C роз'єм, бачите, нуль ампер зарядка не йде. Шнурок створено виключно для того, щоб заряджати ваші гаджети. І за допомогою нього зарядити Powerbank у вас не вийде. Коротше, друзі, Powerbank насправді непоганий, не дивлячись, що трошки він не дотягує по ємності до заявлених характеристиків, дуже він класно виглядає, компактний, легенький, раз в кишеню поклав і побіг собі. Кому відос сподобався, як завжди, лайкаємо, підписуємося, ну а я вам дякую за перегляд.